Бюджетний готель для зимового відпочинку, але дам альтернативу, яка краща по якості і нижче по вартості. SETI SHARM знаходиться в самій закритій бухті Шарм-ель-Шейха Шарм-ель-Мая. Тут ідеальний піщаний захід, особливо комфортно буде для відпочинку з дітьми, але немає коралових рифів. Є тільки невеличкі коралові нарости сірого цвіту, але можна побачити риб. Заходити можна навіть без коралок. До речі, якщо ви хочете риф, можна пройтись з лівої сторони, є дикий пляж, будьте обережні по дорозі, там дійсно можна побачити красу. Є аквапарк, але він не підігрівається, і це є важливим нюансом для зимового відпочинку, адже температура води із-за нічного перепаду в басейнах і аквапарку може бути 20-21 градус, абсолютно некомфортно для катання дітей. Як для вартості 1190 євро, його найближчий конкурент в бухті Шарм-ель-Мая – це Альбатрос Шарм, коштує на 220 євро дорожче, тому що тут дуже мало готелів і топове розташування. В нього нормальне харчування, але розраховуйте, що даний готель – це середній рівень із бюджетною вартістю, з топовим розташуванням. Так само номери досить потребують реновації, але вони абсолютно стандартні і єгипетські. Такий же є і сервіс. По альтернативі, на сьогоднішній день можна взяти майже на 50 євро нижче готель Continental Plaza, де у нас так само є ідеальний піщаний захід, але ми можемо побачити і красивий кораловий риф прямо в готелі. Головне, аквапарк підігрівається, ваші діти зможуть абсолютно комфортно купатись в будь-який зимовий період, тому що 8 дорослих і 5 дитячих, все гріється. Це єдиний бюджетний готель з підігрівом аквапарку. Закрита бухта Gardens Bay фактично нічим не буде відрізнятись по вітру від Шарм-ель-Мая. А головне – це харчування в Continental, тому що тут 4 рази на тиждень були морепродукти з останніх наших людей. Дуже хороший вибір по рибі, м'ясу, як на обід, так і на вечерю. Хороший вибір по фруктам. Їх рівень кардинально змінився саме в 25-му. Тому я би краще розглянув Continental Plaza, або ще є новинка в бухті Sharks Bay Nvidia Coral Beach Tiran, яка коштує взагалі 1140 євро на грудень на двох дорослих з перельотами з Кишинева, де також є аквапарк, але без підігріву, шикарний кораловий риф, але не буде хорошого піщаного заходу, і він буде топовий по харчуванню, тому що саме зараз, так як це новинка, він дає дійсно вигідні вартості. Тому для правильного підбору плюс у коментарях, а також діліться вашими враженнями, чи ви були у SETI SHARM.